Європейський суд з прав людини – це інституція Ради Європи, у якій ми, Україна, можемо досі захищатися від Росії. Мене звати Сергій Сидоренко, ви на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. І я розповім вам про те, що саме Україна чекає від цієї інституції. Ми у Страсбурзі. Це, як кажуть, центр європейського парламентаризму, але також це один із судових центрів Європи. Ви всі точно чули назву Європейський суд з прав людини або ЄСПЛ. Принаймні воно фігурує у новинах і, мабуть, багато хто з вас навіть чув, що саме тут Україна судиться з Росією, але також люди судяться і з Україною, і з Росією. Але також ми всі знаємо, що Росію виконало з Ради Європи, виконало з тієї інституції, до якої належить цей суд. Давайте спробуємо розібратися, чому Україна досі сподівається на допомогу цієї інституції, у якій Росії немає. Перш за все про те, чого ми чекаємо. Насправді ми чекаємо дуже скоро, у 2024 році. Зараз має бути завершений розгляд першої важливої міждержавної справи, тобто справи, у якій Україна позивається до Росії, справи щодо порушень прав людини під час незаконної анексії Криму. Це та справа, велика кримська справа, яку Україна ініціювала ще добре понад 5 років тому. Тривалий час додавала до неї документи і, зрештою, ми дійшли рішення. Точніше, маємо дійти ось-ось місяцями. Далі наступне рішення щодо Донбасу. В найкращому варіанті, можливо, навіть цього року, але більш реальніше наступного. І це буде взагалі мегамасштабне рішення, у якому Україну визнають не лише переможцем, але яке відкриє для нас новий шлях для фінансового покарання Росії. Тому що зобов'язуюча сила цього міжнародного суду не зникає, навіть якщо або коли Росія розвалиться. І навіть наступника Росії змусять платити по боргах, які будуть присуджені тут. Але перш за все давайте розберемося, що це за інституція, чому є так багато міжнародних судів, які одночасно засуджують Росію. Є кілька, скажімо, напрямків, по яких Україна відстоює свою правоту. Один з них – це суди у Гаазі, міжнародні суди, де ми говоримо про порушення Росією конвенції, про воєнні злочини, навіть про геноцид. Але є окремий суд, з якого все починалося. Починалося міжнародне переслідування Росії. Це Європейський суд з прав людини. Він не розглядає сам факт анексії, але саме він зміг довести, що Росія незаконно окупувала Крим ще у лютому 2014 року. Саме рішення цього суду, перший етап кримської справи, допомогло нам сказати на міжнародному рівні, що дійсно Росія є окупантом з лютого, що вона Ще тоді, коли казала про зелених чоловічків, насправді вже контролювала Крим. Тобто ми маємо від цього суду і від цих рішень зиск вже зараз. Так само щодо Донбасу. Ми маємо вже проміжні рішення, у яких встановлено, що від травня 2014 року Україна не просто втратила контроль над Донбасу, а від цього моменту усі порушення, абсолютно усі порушення прав людини на окупованому Донбасі, за них відповідає не Україна. Це важливо через те, що сюди, до Страсбурга, позиваються також звичайні люди, а не лише Україна проти Росії, <laughs> або Росія проти України, або інші держави. Звичайні люди, громадяни України, громадяни Росії, громадяни інших держав можуть прийти до Страсбурга або надіслати, точніше, сюди листи електронною поштою і подати докази, щоб Україна, припустимо, виплатила їм шкоду за зруйнований будинок десь у Донецьку або у Макіївці. І от це рішення, яке вже виніс цей суд щодо України на користь України, дозволяє нам говорити, що починаючи від травня 2014 року Росія відповідальна за все, за всі порушення на Донбасі. В Криму цей термін почався з кінця лютого 2014 року. Загалом тут, у Страсбурзі, розглядається 8,5 тисяч скарг на Україну. Це багато. До речі, на Росію значно більше – 10,5. Та повернемося на те, чого ми чекаємо зараз, цього року. Ми чекаємо, що буде визнана конкретна провина по конкретних пунктах, де саме Росія порушувала права людини під час окупації Криму. Там точно буде йтися про незаконні викрадення, про вбивства активістів, про незаконні арешти. Є понад 10 різних типів звинувачень, по яких Україна представила сюди доказову базу. І немає жодних сумнівів, що по них Росію визнають винною. Коротке додаткове пояснення вже зі студії «Європейської правди». Бо нас часом питають, як же взагалі можна засудити Росію у Страсбурзі, в суді Ради Європи, якщо Росію звідти вигнали. Є просте пояснення. Через те, що от Росія уникає відповідальності, через те, що вона не хоче визнавати про те, що вона досі має платити за всіма старими позовами, в суді навіть придумали спеціальну процедуру. Там наплювали на те, що Росія ігнорує суд, що Росія не присилає своїх, ну, умовно кажучи, адвокатів, тобто агентів уряду, зробили процедуру, якої не було досі ні для кого.
Призначають спеціального захисника Росії, який, ну, типу, як суд розбирається сам, що би сказали росіяни в своє виправдання. Реально ми всі розуміємо, що в історії про напад на Україну, про порушення прав українців на окупованих територіях, ну, винний вже відомий. Потрібно лише розібратися в деталях. Тому, ну, на реальний захист Росії, ну, ніхто не сподівається. І суто для дотримання процедур їм от роблять таке. Реальності це для нас тільки полегшує життя. Ми точно знаємо, що Росія не зможе затягувати процедуру і, ну, просто суди над нею в Страсбурзі закінчаться швидше. До речі, цікава деталь. От після того, як вони це побачили у Страсбурзі, у інших судах, які знаходяться у Гаазі, росіяни вже так робити не стали. І якраз там вони не виходять з процесу, вони продовжують надсилати своїх адвокатів, і там, ну, процеси тягнуться довше. На жаль, там все складніше і треба визнати, у 24-му році в Гаазі Україна, ну, нехай не програла, але і не виграла у Росії так, як би ми на це сподівалися. У Раді Європи, у ЄСПЛ, тобто Європейському суді з прав людини, з-під якого ви щойно бачили відео, нам буде простіше. Ми дійсно розраховуємо на те, що ці рішення і щодо Криму, і щодо Донбасу будуть винесені повністю на нашу користь. І не забуваємо, як я вже сказав, навіть після того, як Росія розпадеться, їй або її правонаступникам все одно доведеться платити за цими рахунками, оплачувати ті збитки, які вона завдала Україні. Єдина проблема в тому, що тут в Страсбурзі, на жаль, садити когось, тобто звинувачувати Путіна чи його поплічників неможливо. Для цього потрібні інші суди, про які ми також розповідали на нашому каналі. Так що не забудьте підписатися і подивитися інші відео. А тепер повертаємося до Страсбургу. Попереду насправді ще дуже багато. Україна буде наздоганяти Росію в усіх міжнародних інституціях. Європейський суд з прав людини – це одна із них. Ми праві. Росія агресор, і вона повинна понести відповідальність. А міжнародне право нехай не поворотке, нехай часом повільне, але воно точно на нашому боці. І воно дозволить притягнути Росію до відповідальності. Сподіваюся, вам було важливо зрозуміти про те, що відбувається тут у Страсбурзі. Лишайтеся з нами, лишайтеся на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення!